Давайте я вам трошки покажу.
Ребятки, куда вы?
Ребятки, трошки покажу вам вечірнього центру Остіна. Тому що ми з вами весь час ходимо якимись neighborhood ами, ми буваємо багато де на природі з вами, я, ви зі мною, я з вами, але ми не буваємо з вами в центрі міста. Між крапельками з ним. А ми дійсно поїдемо і я зніму для вас downtown.
Направляйтесь на запад.
Я покажу його, я зніму його.
Поверните налево. Поверните направо.
От.
Затем поверните направо.
Незважаючи на те, що вже пів на одинадцяту, господи боже мій, що це як космічний корабель. Незважаючи на те, що зараз, о Боже, я хотіла ці дерева побачити, я хотіла їх зняти. І от бачите, провидіння просто нас веде до тих дерев.
Поверните направо.
До речі, вони так прикрашені цілий рік, не обов'язково перед Різдвом. Це просто така гарна собі алея. Інший, зовсім інший. Схожий на ті міста, до яких ми з вами звикли, до яких звикла я, до Києва, до Одеси, до Львова, до, я не знаю, до великих міст, до яких ми з вами всі звикли в мирний час.
Через 600 футов поверните направо.
Що тебе шия болить?
Мгм.
Норм?
Мгм.
Ой, тож я вам покажу зараз трошечки ще такого. Подивимося, що тут є. Деякі з цих вулиць я вже бачила, деякі я ще не бачила. Тобто для мене вони будуть вперше. От ті дерева всі в вогниках я бачила, а деякі вулиці ще не бачила зовсім. Тому для мене вони теж будуть новими. Тут велика кількість світлофорів, і не один нормальний водій не любить. Там, де багато світлофорів, це некомфортно.
Поверните направо.
От. Тут є пішохідні переходи, тут є тротуари. Тобто вся та урбанізація, якої я не показувала вам, відколи я знімала Neighborhood.
Через четверть мили поверните налево.
Це ми десь крутимося в районі Капітолію, так? А, точно, боженьки.
Буду поворачивать, може попадеться в кадр.
І я думаю, що він попадеться в кадр. І я навіть знаю цю вулицю, тому що ми тут, не саме тут, але трошечки в іншому місці зйомки були.
От. Як ви можете бачити, багато різних закладів, де можна посидіти, де можна щось випити, можна поїсти.